Чи згадував щось ваш дядько Володимир Іваницький про службу в армії на території Старого Замку, крім тої історії з коником?
Так, так.
А що згадував?
Ну, йому подобалася військова служба.
Не мав протиріччя, що служить в польській армії, хоча українець?
Ні, абсолютно нічого.
Не мав.
Дуже був задоволений. Він взагалі був такий виправний вояка. Знаєте, не такий, не салага, а такий. Ну, на нього варто було подивитися.
А скільки років служив? Не пам'ятаєте?
Я знаю, що довго.
Тоді навіть по-іншому би запитав. Можливо, пригадуєте, коли саме служив, в яких роках? Це вже ваша родина мешкала в Тернополі, я так розумію.
Так, ну то ми весь час в Тернополі. Ми весь час в Тернополі. Ми на Нижчій Подільській були тоді, як він служив. На Нижчій Подільській, ну то все було до війни.
То вже, а то ще за вас? Тобто в 30-ті роки?
Ну, а як же, то до війни було, до 39-го року.
30-х. Чи мав можливість в гості заходити?
А як же, постійно, постійно.
Бо зараз все-таки, ну, там і мешкають, ну, служба військова, вона.
Ні, постійно приходив до нас, постійно.
Угу.
Казав, коли цвічення будуть, то часом ми приходили дивитися на цвічення.
А де саме відбувалося?
На пляцу там коло чого.
Біля катедри? Чи там всередині?
Так, так. Ні. А коли на подвір'ю, а коли коло катедри, як коли?
Може, ще якісь розповідав, ну, скажімо так, свої враження, бо ви потім згадували, що попав в німецький полон і мав ту прикрість, що пішки йшов аж до Львова.
Так. Так. Так.
Власне, що ж?
Пішки йшов, пішки і ще з одним товаришем, вони втекли з полону. Їм дав втічі лікар, німець.
А як взагалі в полон попали? Де саме? Може, згадував?
От я не можу вам сказати, не пам'ятаю. Вичі розказував, але я не пам'ятаю, де його ловили в полон. Вичі розказував, як він був в полоні, він захворів на желудок. Дуже було погано йому. І лікар-німець йому сушив сухарі такі, як на вугля, робив з них. І давав йому їх гризти, ті сухарі. І не дозволяв йому їсти нічого, а потім сам приносив йому їдження. З дому приносив йому їдження і давав йому. І тільки він тоді їв то, що лікар приносив. А потім вуйчові вдалося втічи ще з одним товаришем, він втік з полону.
А з чим було пов'язано те, що допоміг їм втекти?
Ну, то, видно, той лікар поміг їм то все. Прошу.
З чим то було пов'язано таке, ну, приязне ставлення, що допоміг їм втікти? Як ви думаєте?
Хто його знає?
Вуйцо знав німецьку?
Ні, ні.
Не знав.
А видно, той німець знав польську.
І вони могли спілкуватися.
Так. Вони спілкувалися, бо я питала, Тож Вуйцю все достеменно передавав, як то було в полоні. В полоні було дуже прикро, він казав, дуже.
А де саме, в якому місті? Не знаєте.
Та я знаю, що забула вже.
Що згадував про війну?
Про війну. Що війна як війна. Прикро було, та й все. Тяжко було. Так не знаю, як він. Я забула, Вуйцю розказує, я забула, як він потрапив в полон, як... Навіть не можу сказати. Багато попадали в полон навмисне. Розумієте?
Здавалося.
Що вже так дуже просто, що вже не витримували того. Не витримували, самі здавалися і на тому кінець, і все. Але німці так само вони. Бачите, вони до поляків інакше ставилися, як були в полоні, до українців, а до москалів інакше. Зовсім, зовсім інакше. Вуйцю казав, що так було видно різко. Так, і видно, той лікар йому поміг втічи. А він ще не сам, ще з одним товаришем втік. Пішки йшов з Німеччини аж до Тернополя прийшов.
Це вже він прийшов після боїв, я так розумію.
Так, вже були так.
Після 44-го року.
А ні, я перепрошую. Я перепрошую. Ми ще були в Арбайзамті. Ні-ні-ні, Вуйцю прийшов ще за німців.
Як пустили?
Як тут німці були. Бо ми були в Арбайзамті, Вуйцю до нас прийшов.
Ну, як він з німецького полону в окупований німцями Тернопіль прийти.
Так, от прийшов, прийшов, прийшов. І в тій шинелі довгі такі, як нині пам'ятаю, відкривається фіртка, і на подвір'я входить мужчина, високий, а ще, знаєте, як худий, то він ще вищий стає. Думаю, матко боска, то хто такий? Я не пізнала відразу, ми були на подвір'ї. Дивимося, то Вуйцю. Така шинеля довга, але він такий був, як потик. І він лишився в нас. І, ну, бачите, от вдалося, то от німці, бо от фашисти були. І він прийшов до нас. З полону втік і прийшов до нас. Можете собі то уявити? Так, прийшов до нас. І він був у нас, він до Львова не їхав, він був до нас. Так, до нас мама вже його не пустила, бо його треба було відгодувати, його треба було привести в порядок, то той ще лікар, що є на знимку. Лікар дивився його, дієту встановив, і мама точно все по дієті, як було написано тим лікарем, так мама давала Вуйцеві їсти. І тримали його не на горі, де кухня була і запахи, а внизу, на першому поверсі Вуйцю був.
Там, де ми були, де ми жили, то ми перейшли наверх, а вуйчові уступили ту кімнату, ну там бабця жила, і вуйчо в другій кімнаті був сам. Щоб ніяких запахів, то так лікар той порекомендував, щоб він не чув ніяких запахів, нічого. Давати їсти тільки то, що він, а він, бідний, їсти хотів, але і так пильнували, мусив хтось бути вдома, щоб він часом сам не пішов наверх і не брав собі їсти. То мусив бути хтось вдома, щоб пильнувати його, бо він дуже хотів їсти. А той лікар сказав, що він навіть як з'їсть того, що йому можна, більше, чим я написав, то може бути біда. Так, а він, дитиночко, йшов з полону, то таку костомаху вологу, каже, з кухні йому той лікар приніс таку костомаху і сказав, що по дорозі нічого не їсти, ну тільки води напитися і ножом шкрабати ту костомаху шкрабати ножом і тим живитися, і більше нічого. І так вони цілу дорогу, Вуйчо і той хлопець, стругали ту костомаху, їли ту костомаху і йшли пішки. І дійшли вже до, ну, вже перейшли, вже в Україні були, зайшли в якесь село. Попросили води напитися. А та господиня побачила, що вони такі нещасні, і запросила їх до хати. І давала їм їсти, а Вуйчо не їв, і казав йому, щоб він не їв, тому хлопцеві. Але він їв, і Вуйчо розказував, що вона зварила бараболі, з молоком давала їм їсти, і той хлопець наївся. А Вуйчо не їв, навіть до уст не взяв нічого. Він такий був, ну, вольова людина була. І він по дорозі помер, Вуйчо. Вуйчо його поховав. Він помер. Вже був вдома, вже майже на тім. І він не витримав і дістав атак желудка і все. І помер.